Друзі, наше зібрання підійшло до закінчення, що буде, заспіваємо псалом «Двері зачинені, пору нічну стукає хтось». А хто стукає? Христос стукає. Христос стукає. От Він використовує отакі от зібрання, бо Він не пропускає таких зібрань для того, щоб заговорити до серця людського і сказати, тобі треба покаятись перед Богом, тобі треба спасти душу свою. І Христос стукає. Христос стукає. А чому? Тому що Його нема в твоєму житті. Тому що є гріх, є любов до гріха, є якісь страсті, є якісь безумство, є щось суєти повно всякого, а от Христа немає. Тому впусти Христа в своє життя, відкрий йому двері, покайся перед Ним. І ми це кожного разу нагадуємо, люди, робіть це, спасайте душі свої. Ми запрошуємо кожного разу сюди проходьте. Але мені кажуть, тяжко сюди проходить. То знайдіть мене, зупиніть мене просто, або скажіть, Міша, хочу помолитися, покаятися хочу. Ми знайдемо час, місце для вас і будемо молитися, спасайте душі свої. А у кого є дерзновення, проходьте сюди. Бог любить вас. Співаємо.